Березовий сік – це унікальний природній напій, який збирають, коли в деревах починається активний рух соків. Важливо обрати правильне дерево. Підходять дорослі берези діаметром не менше двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Молоді дерева краще не чіпати, щоб не пошкодити їх розвиток. Отвір роблять на висоті тридцять-п'ятдесят сантиметрів від землі, глибиною два-три сантиметри, діаметром до одного сантиметра. Краще сверлом, щоб мінімізувати пошкодження. Я використовую силіконову трубочку та кришку, щоб туди не потрапляло зайве сміття. І, звісно ж, трьохлітрову банку. Одне велике дерево може дати більше відра соку без шкоди для себе, якщо дотримуватись правил збору. Сезон збору триває на межі зими і весни, коли вдень температура плюсова, а вночі ще мінусова. Якщо запізнитися, сік стане мутний, а потім зникне зовсім. Це природній енергетик, бо містить натуральні цукри, електроліти, ферменти і антиоксиданти, які швидко відновлюють сили та тонізують організм. Але ж ви і так знаєте, що це корисний і смачний напій, тож давайте краще кілька несподіваних фактів. Березовий сік споживали ще в давнину, і він мав не тільки кулінарне, а й лікувальне та навіть ритуальне значення. Слов'яни вірили, що береза – це дерево чистоти й захисту, а сік вважали цілющим і навіть магічним. Його давали хворим для відновлення сил, а також використовували в обрядах родючості та очищення. Свіжим його можна пити лише кілька тижнів на рік, і я вже не можу витримати, хочу спробувати. Хоча тільки поставив.
М-м, це смакота. В наступній частині покажу цікавий рецепт його приготування, тож не пропустіть. Його, наприклад, можна збродити та отримати березове вино або квас. У середньовічній Європі та Скандинавії з березового соку робили міцні алкогольні напої, які вважалися елітними. Навіть сьогодні можна знайти старовинні рецепти березового пива та міцного вина. Цікаво, що ці дерева можуть допомагати одне одному соком. Якщо одна береза росте в несприятливих умовах, наприклад, в тіні, інші дерева можуть поділитися з нею поживними речовинами через корневу систему. У Фінляндії роблять сироп з березового соку, як кленовий, але значно дорожчий і рідкісніший, тому що для одного літра сиропу потрібно випарити сто літрів соку. Його можна заморожувати, і він не втратить властивостей. На відміну від інших соків, березовий після розморожування майже не змінює свою структуру, тому багато виробників заморожують його у великих обсягах і продають цілий рік. Береза перекачує до трьохсот літрів води на день. Це означає, що пропускаючи ґрунтові води через свою корневу систему, дерево працює як природній фільтр, збагачуючи сік мінералами. А ще раніше березовий сік випарювали до густої консистенції і отриману речовину використовували як клей для дрібних дерев'яних деталей та паперу. Друзі, на сьогодні все. І не забувайте, що після збору соку обов'язково потрібно закрити отвір, щоб береза не втрачала поживні речовини. А наступного разу я покажу, як я його готую, що я з ним роблю і ще багато цікавого про цей чудо-напій. Потрібно зараз трішки ще попити. І як завжди, дякую вам за перегляд. Залишайте вподобайки під цим відео, коментуйте його і не забувайте підписуватись.